Всім привіт! Прийшов я з роботи і ось ось до своїх хризантемок. Що вони, що то вони в цьому році, оця жовта, не дуже. Це, чи може засуха. Ну, омоложення їй треба зробити, мабуть. Ми не розсажили в цьому році. Вона шикарна в минулому році була. І треба, треба її трошки почекати, може одійде. Зараз почекаю, тут просапати треба, бо бур'янець сіється і сіється. Страшне воно, як щетина. Покажіть, будь ласка, оператор. І полить. Під трошки її покормить водичкою. Пообрізаємо, зараз почекаємо їх. Уже скоро, мабуть, вони всі почнуть нас радувати. Сподіваюсь. А то побачимо. Ціле літо. Сапа, город, лопата. <laughs> Да? Це капець. І осінню приходиться. Бур'яни ростуть, як бешені. Особливо цей коврик. Сьогодні встав нема. На следующее утро його повно засіяно. У вас теж так чи ні? От оця ось і більше влаги попадає, воно з ванни буває витікає, бо веселіша. А ця щось трошки хандрить. Ну, а ці якраз це, це вже. Скоро мене перегоне. Вона пере, вже доганяє, переганяє гер... жоржинки. І що, простячками. Ну, а якби я її ще не зв'язував, то тут вона б весь квартал зайняла б. Отак ми кожен день щось, щось робимо, щось крутимося і не вспіваємо. Зараз оце прибіг з роботи, півчаса два попрацював, і вже темно, і вже буде кричати. Так. Так що такі-то зрізаємо, а тепер працюємо. А тут і ця ось краса трохи. От вітайте, теж її треба поскупти, бо приїде Михайловна, буде бурчать. Вона набереться сили і потім буде кусати. О, оце йожики. Ох і гарні. Йожики лохматые.
Ну, а це тут низькорослі такі, невисокі, ну теж гарні. І нарешті оце під кінець, вже пізня, пізня, біленька почала цвісти. І чека. А ось о, яка красавиця. Ну вони тут теж не обіжені, їм водички попадає багато. То вони такі, мабуть. Ну, дуже густо посадили. Ми це знали, що густо. Ну, нічого не зробиш. Не було. Місця нам, як завжди, не вистачає. Мені на картоплю і хризантеми, а Олі на всі, на всі остальні квіти. О, це тузик тут полазив. Ох і тузик. Оце така краса у нас. Хотів, хотів посапати, но щось гримить воно туча суне. Надо трошки скрутити, зібрати свою альтанку, щоб бурею не, не дай Бог буде буря, щоб її не порвало. Так що інша робота, погода диктує іншу. Намічається мені інша робота. Все.
Все, запечатано. Ой, все. Управився. Гримить. Там розібрано, там поскручено. Тепличку запечатав. Все, нехай. Нехай тепер дує. Успів, встиг. Не спізнився, слава Богу. От ме, аж очі перевертаю. Заставки заключив. Ей, зараз. То все, ну держать не треба плащ одягати, держать підставки я не буду. Ну отак. Чи буде дощ, чи не буде, але вітрюган є, гримить, гроза. Ох, ну по прогноз не обманув. Сказав, що буде дощ, то він і є. Ну, во всяком случае, капотить трохи. О, ще сапу треба прибрати. Ой, кожному своє. Одні там ракушки збирають на морському побережжі в Одесі, а другі ось з сапою. Забувся, це ж моє орудие труда, вдруг намочиться і почне кашлять і перестане працювати, треба його теж заховати. Отак. Все, сапу заховав. Оля, тобі привіт, палкий. У вас там на морі, мабуть, тепло. Ну, у нас практично не холодно, але мокро. Отак.
А тут у нас ось цвіте дика орхідея. До сих пор це із лютого місяця. Ну, а це ж чекають Олі, чи до- е, вона ще не бачила, які гарнюні порозцвітали тут у неї калачики. Ох, і красота. Ну, це вона приїде, буде радуватися. Отак. А я радуюся вже зараз. Так що нехай їй покартить. У хату, а помовчись ще минут п'ять, да? Чи що ти? Отак, отак і проходять день за днем. Вже скоро і білі мухи прилетять. Це жовті листя не опало, а білі мухи вже чекаємо. Прилітає швидко і життя, і час. Недавно садили город, а вже прибрала, прибираємо.